Будьте милосердними і лагідними, прощайте ворогам, спішіть слабким на допомогу, будьте чесними, купуючи і продаючи, навіть коли ваше право. Дійте великодушно і не зловживайте вашою владою, щоб ще більше пригнобити нижчих. Не мстіться. Віддайте Богові клопіт зайнятися вашою турботою. Будьте благопристойними у всіх ваших пожаданнях, тому що поміркованість є доказом моральної сили, тоді як пожадливість є доказом слабкості. Будьте людьми, а не тваринами, але і не бійтеся, що ви загрузли занадто глибоко і не зможете більше піднятися. Істинно кажу я вам, як бруд може стати чистою водою, коли вологість випарується на сонці, очищена вогнем, і підніметься до неба, щоб потім випасти, як вільний від бруду і живильний дощ чи роса, так само можуть і душі, які наближаються до великого світла, що є Богом, візвати до Нього: я згрішив, я бруд, але я прагну світла, Тебе, і піднестися вже чистими душами до Творця. Заберіть у смерті її жах, зробивши із вашого життя монету, якою ви здобудете собі життя вічне. Позбудьтеся свого минулого, як брудної одежі, і зодягніться у чесноти. Я Слово Боже, і в Його імені кажу вам, що хто в мене вірує і має добру волю, хто розкається у своєму минулому і візьме добрі засади на майбутнє, чи він є юдеєм, чи язичником, стане Сином Божим і посяде царство.